Дорогі вибранці Христові, нехай Господь розкриває нам серця Духом Святим під час роздумів над Словом Божим. Сьогодні у нас наближається до завершення наш цикл про церемоніальний закон Старого Заповіту. Ми пройшли вже давно про храм, а ми пам'ятаємо, що більше ніж храм – це Христос. Ми пройшли про священство Ааронова і пригадали, що у нас є первосвященник за чином Мельхиседеком, який не потребував навіть приносити жертви за власний гріх, тому що був безгрішним. Це теж наш Господь Ісус Христос. Ми говорили про жертвоприношення, які були в центрі храмового служіння і служіння священиків. І ми пам'ятаємо, кожен раз згадуємо про те, що жертва Христа – це те, що нас справді примирила з Богом, тому що ця жертва задовольнила святого Бога, Бога Отця. На це Бог і послав свого Сина в цей світ, щоб Господь втілився, виконав закон і кінець кінцем заплатив за наші гріхи своєю смертю. А потім, перемігши смерть, воскрес. Ну і також у нас великий цикл свята був, обрізання була одна проповідь, і вже кілька проповідей про церемоніальну чистоту і нечистоту. Дві проповіді стосувалися їжі і свободи християнина, конкретно друга із них, щодо їжі, питва, інших речей ми теж торкалися. І минулого разу про незанечищення від контакту з мертвим тілом, а також виділення зі статевих органів. І залишилась у нас четверта особлива частина цього церемоніального закону про церемоніальну чистоту і нечистоту. Вона трошки осібно стоїть, це тема прокажених, прокази. І тут які особливості? Тут ще є медична сторона. В принципі, медична сторона була у нас і минулого разу, тому що що таке контакт з мертвим тілом, крім церемоніального? Це ризик також інфекції, тим паче в тих широтах. Це так само кровотечі, виділення зі статевих органів, теж не всі хвороби від нервів, а деякі все ж таки від іншого, як то кажуть дерматологи, венерологи. І ось у нас проказа. Проказа – це вже справді інфекційна хвороба, інфекція. Хоча якраз коли ми читаємо Біблію, особливо це запроваджено в книзі Левит, 13 розділ, 14, там прокази названі не тільки шкіряні хвороби, хоча це наша тема шкіряні хвороби, але можу нагадати, що там і на одягу так звана проказа була, і на домі проказа так звана, ну це якісь грибкові проблеми певні були. Ну ми будемо торкатися тільки інфекційної або не обов'язково інфекційних шкіряних хвороб.
І коли ми читаємо про хворобу, проказу, ми знаємо, що це інфекція. Дуже часто так згадується, хто любить Джека Лондона, оповідання Південних морів, там дуже яскраво описано. Є гарні фільми про ранніх християн, і там теж інколи ми можемо бачити прокажених не тільки в фільмах про Христа, коли вони появляються, але вже і про раннє християнство, про учнів Ісуса Христа. Є різна література, яка стосується саме близькосхідної і не тільки близькосхідної, взагалі східної тематики, тому що проказа або лепра – це хвороба в першу чергу таких от теплих країв, екваторіальних, тропічних навіть сказати, країв. Ну і також, коли ми читаємо про середньовіччя або буквально середньовічну літературу, то хрестові походи принесли з собою, хрестоносці принесли до Європи і лепру, проказу. Це теж в літературі дуже часто можете згадувати, хто що читає, хто що любить. Це був великий виклик тоді. Але коли ми читаємо Біблію, то таке враження, що більше церемоніальна нечистота саме підкреслюється. Таке враження, що ця хвороба не така і важка була. Що ще цікаво, коли ми читаємо про язичників, навіть в Біблії, згадаємо Наамана, він не був відділений від соціума, не був відділений ані від родини, ані від двору царського. А коли ми читаємо вже про євреїв, можемо згадати прокаженого царя Узію або Азарію. Навіть окремий дім йому побудували, і по суті він уже не був царем, будучи царем номінально, уже його син більше керував. Тому от в Біблії ми бачимо от такий серйозний наказ ізоляції. І ми автоматично думаємо про гігієну. Правильно ж? Для чого ізоляція? Про гігієну, щоб не було інфекції, щоб ця не шкірилася. Разом з тим, сусідні сирійці, Нааман сирієць був, не переймалися цим. Йосип Флавій, це часи Христа, ну, трошки пізніше, час зруйнування храму Єрусалимського, 70-й рік і далі. Йосип Флавій пише, що язичники також нічим не були відділені прокажені. Тобто хвороба на той час, всі хвороби, здається, вони не настільки жахливі були, як уж це от навіть в 19 столітті маса фотофактів. І зараз проказа є, але зараз вона лікується банальними антибіотиками, до речі. І не так все, здається, драматично було, як у Джека Лондона чи в інших оповіданнях. Ще один момент був, що часто під цю категорію потрапляли різні хвороби шкіряні.
І коли ми читаємо Левит 13 розділ в першу чергу, здається, ми читаємо просто підручник з дерматології. Настільки там діагностика, що там робити, що не робити, можна допускати до збору, не можна допускати, сидить в карантині людина. От коли ковід був у нас і зараз знову йде, але вже не так важко, то так от теж пригадувалися оці карантинні заходи, от саме які були. І хоча коментатори пишуть про те, що, здається, не така важка була ця проказа тоді, лепра, і що більше церемоніальне, ніж гігієнічне було, я думаю, мудрий Бог, він саме відділив, дав наказ саме Божому народу. Сусідні народи так не переймалися тим, щоб відділяти цих людей з шкіряними хворобами, щоб хвороба не ширилась. Але згадуємо минулу неділю проповідь про контакт з мертвим тілом, а особливо з кровотечею. Жіноча кровотеча, 12 років жінка поза контактом із Домом Божим, зі служінням. Так само і прокажені, поки він не очиститься, а справжня проказа вона сама не виліковувалася, як правило, хіба що чудовим чином, то він відділений. І коли ми дивимося на те, чому ця проказа начебто не така важка була, так виглядає принаймні, є різні теорії, можливо, просто стала більш злоякісною ця інфекція, можливо, це не зовсім та проказа, але все це таке, скажімо так, лірика. Нас більше хвилює що? Не навіть не тимчасове, а нас в тимчасовому цікаво контакти з Богом, присутність в Божому домі, чого були позбавлені прокажені, і також, звісно, вічне спасіння. І ми бачимо, що часом оця проказа, або всі ці хвороби, які могли називатися проказою, сюди маса шкіряних хвороб потрапляла, зокрема той же псоріаз. Хоча все це було і хвилювало, і всі люди попадали в одну корзину, але результат один для учнів слова – відділення від Бога на довгий час, як ми бачимо по згаданому царю Азарії або Узії, по суті, на все життя. На десятиліття він був відділений від родини і від храму. І можемо згадати, що от принаймні два таких яскравих випадки, коли проказа дана була Богом за гріх. Азарія той покадив. Він був такий ревний християнин, скажімо, старозаповітний, який очікував Христа, який любив церкву старозаповітну, храм, і хотів покадити, але була чітка заборона Коментарі на це. І ми пам'ятаємо бунт Корея, Датана, Авірона, і ми пам'ятаємо, як Бог покарав тих, хто сказали, що ми теж левити можемо кадити, але Бог сказав, кадять тільки із роду Ааронового. Ну, а як ми розуміємо, Узія він взагалі був із роду Юди, як наш Господь, і взявся не за своє, і Бог його ударив проказою. Інше, бунт Міріам і Аарона проти Мойсея, і Міріам, рідна сестра Мойсея, яка його врятувала свого часу. Бог врятував, звісно, але вона доклалася, в той кошик його поклала, слідкувала, щоб куди треба він приплив. І от старша сестра взяла на себе забагато і теж стала претендувати на лідерство. І ми знаємо, що Бог покарав її також. Стала вона біла, як сніг, як мертва дитина, яка народжується. І Бог через Мойсея зцілює Міріам. Ну, а в принципі, в іншому в усьому, звичайна хвороба як хвороба, наслідок прабатьківського гріха, як ми всі хворіємо чимось, так і люди в той час, в тому кліматі, хворіли багато на прокази. Ми вже згадали ізоляція від родини, ізоляція від скинії, або далі від храму. Вони мали жити поза станом в часи скинії, в часи пустелі, і потім поза брамами в часи, вже коли жили євреї в містах, і, зокрема, в Єрусалимі. І коли ми подивимось на Левит 13 розділ, 45 вірш сказано, як мав поводити себе прокажений після всієї цієї довгої диференціальної діагностики, а прокажений, що проказа на ньому, одежа його буде роздерта, а голова його буде відкрита, і по уста закриє, і буде кричати: нечистий, нечистий. По всі дні, коли болячка на ньому, буде нечистий, він нечистий, самітній буде пробувати він поза табором оселя його. Ну, це навіть не ковід, це навіть не запалення легень. Зазвичай проказа справжня, вона триває все життя. І ми вже такі приклади побачили. Коли нема чудового уздоровлення, то отак от на все життя відділений від родини, відділений від всього народу ізраїльського, і від земляків, і від храму. І у нас є зустрічі з прокаженими, зцілення прокажених Господа Ісуса Христа. Як ви бачите, у нас сьогодні історія про 10 прокажених із Луки, 17 розділ. Почитаємо з 11 вірша. І сталося, коли він йшов до Єрусалиму, то проходив поміж Самарією та Галілеєю. І коли входив до одного села, перестріли його 10 мужів, слабих на проказу, що стали здалека. Бачимо все по законам, да?
І голос піднесли вони та й казали. Не написано, що казали нечистий, нечистий, да? А написано, що Ісусе наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: підіть і покажіться священикам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Один же з них, як побачив, що видужав, то вернувся і почав гучним голосом славити Бога. І припав він обличчям до ніг його, складаючи дяку йому, а то самарянин був. Ісус же промовив у відповідь: чи не 10 очистилось, а 9 же де? Чому ж не вернулись вони хвалу Богові віддати, крім цього чужинця? І сказав він йому: підведися і йди, твоя віра спасла тебе. Дорогі брати і сестри, тема нашої проповіді «ОЧИЩЕННЯ ВІД ПРОКАЗИ, ЗЦІЛЕННЯ ТА ЦЕРЕМОНІЇ», тому що у нас цикл про церемоніальний закон, але, можливо, ще яскравіше буде така підтема, питання проблемне. Що важливіше, зцілення чи церемонії? Звісно, що зцілення. Але, на жаль, ми, діти плоті, діти гніву, наша плоть, дитина гніву, чіпляється за церемонії і хоче церемоніями замінити стосунки з Богом, замінити віру християнську. Ми бачимо чудову історію, коли Господь зцілює 10. Коли ми читаємо Матвія, 8 розділ, на початку ми бачимо історію про одного прокаженого, а тут цілих 10. Наш Господь їх зцілює. Він їх не торкається, як у Матвія того прокаженого. Він їм дає наказ: підіть, покажіться священикам. І ось вони очищаються. Цікаво, як вони тут звертаються до нашого Господа. Вони звертаються до нього як наставник, як до учителя. І цікаво, хто це були, що за люди. 9 євреїв і один самарянин, біда гуртує, і ось вони зцілюються дорогою. І ми бачимо вдячність і невдячність. І ми бачимо, що 9 євреїв, вони йдуть до храму, тому що був цілий обряд, все про очищення. Треба було показатися священнику, треба, щоб священник засвідчив, що людина зцілилася. Така санстанція. І крім того, треба було ще жертву принести. На відміну від деяких інших очищень, яких ми минулого разу читали, тут треба було приносити ще жертву, теж все було детально прописано. І от знаєте, біда буває з нами дуже навченими. Ми дуже добре знаємо щось, що Бог наказує, а наше серце при цьому залишається далеким від Бога.
І знаєте, якби 10-й був язичник, справжній язичник, грек якийсь умовний, або єгиптянин, хто завгодно, ми б тоді могли казати про таку табулу раса, чисту дошку сприйняття цієї людини, яка не знає закону, не заплуталась в законі, але серцем сприйняла Ісуса і прийшла подякувати своєму Спасителю в даному разі від такого жахливого гріха принаймні, і, звісно, від вічного влади, гріха і смерті. Але самаряни теж були людьми книги, вони теж мали п'ятикнижжя, визнавали їх богонатхненними, не вважаючи такими уже богонатхненними решту старого заповіту. І ми пам'ятаємо, вони поклонялися в іншому місці, теж святому місці, на своїй території. Не будемо вже вдаватися в історію цього народу, як він виник. По суті, це ті ж самі помішані ізраїльтяни, Північне царство з різними народами. І вони теж очікували Месію, вони теж очікували Спасителя. І уж що-що, а самарянин теж добре знав Левит 13 розділ, і 14, і все решту. Але ми бачимо, що дуже часто ми, коли уповаємо на свою обраність якусь, от як тут євреї уповали явно на свою обраність, а самарянин, з яким би вони ніколи б не спілкувалися, як каже та самарянка Ісусу, як ти, бувши юдеєм, просиш у мене напитися? Ми ж не спілкуємося, самаряни з юдеями, не використовуємо спільного посуду. Але тут уже в біді біда згуртувала, і вийшло, що коли прийшло чудо, то всі пішли виконати усі формальності, забувши навіть подякувати Господу. При цьому, звісно, тут теж така цікава історія, не будучи ще церемоніально очищеним, в принципі, цей самарянин навіть, можна сказати, виглядає так, що порушує він заповідь, тому що він, крім того, що почав голосом гучним славити Бога, він припав обличчям до ніг Ісуса, будучи ще певно, з погляду закону церемоніально нечистим. Але Господь йому не докоряє за це, але Господь каже, чи не 10 очистилось, а 9 же де? І чому цей чужинець прийшов віддати славу? Дорогі брати і сестри, пригадується те зцілення із Матвія, 8 розділ, коли підходить близько, як ми розуміємо, цей прокажений. Другий вірш я починаю читати. Ось підійшов прокажений, уклонився йому та й сказав, коли, Господи, хочеш, ти можеш очистити мене. А Ісус простяг руку і доторкнувся до нього, говорячи, хочу, будь чистий. І тієї хвилини очистився той від прокази своєї. Ми продовжуємо проповідь минулого разу.
Ісус торкається нечистих. Жінка, занечищена своєю кровотечею, торкнулася його одягу, занечищився церемоніально Господа. Наш Господь приходить, торкається мертвого тіла дочки Яїра, торкається смерті. Цей образ, який ми минулого разу розвивали, що мало того, що Ісус доторкнувся мертвого тіла, Він сам згодом прийняв смерть, став мертвим заради нашого спасіння. Так само тут. Тому самарянину, який, мабуть, занадто близько підійшов, Ісус міг сказати, чого ти так близько підійшов? Відійди, я тебе зцілю на відстані. Епідеміологія, церемоніальна чистота, нечистота, Слово Боже. Але Господь навпаки простягає руку і торкається його. Тут же самарянин торкається ніг нашого Господа. І це той образ, який іде через весь новий заповіт, через всі чотири Євангелія. Ісус втілився, став тілом, одним з нами. Це не є гріхом. Тут Він ще не взяв гріх на себе, але торкаючись нас, Він занечищується, Він бере нашу нечистоту. І тут нечистоту прокажених, нечистоту прокляття. Через гріх ми хворіємо, через гріх ми помираємо, через гріх ми відділені. Ми часом в сім'ях, як та кайдашева сім'я буває, виглядаємо, а буває, що ми вже і раді бути одні, а хвороба нас відділяє, або от війна нас розділила, хтось кудись уїхав, або хтось лежить в інфекційній лікарні, туди не можна і зайти навіть, і побачити цю людину. Це все образи, такі слабкі образи, насправді, нашого, по ідеї вічного відділення від Бога, падшого творіння. Але Ісус прийшов нас примирити з Богом. І оці маленькі, маленькі, маленькі оці нюансики, яких ми торкаємося на цьому циклі проповіді про церемоніальну нечистоту і чистоту, показує, як нас любить наш Господь. Він прийшов для того, щоб поновити наші стосунки з Богом і щоб поновити наші стосунки одне з одним, щоб примирити нас одне з одним також. І, звісно, наша відповідь має яка? Прославити Бога. Ми дуже часто впадаємо в церемонії, ми дуже любимо щось зробити таке, навіть гроші заплатити, але тільки не позбавитися власного гріха. І коли ми бачимо цих 9 євреїв, поставимо себе, конфесійних лютеран, на їх місце, ми ж знаємо Біблію добре, ми розуміємо, ми ж не самаряни, так? Ми теж дуже часто можемо побачити себе невдячними і тими, хто недостатньо славлять Бога і забуваємо славити Бога. Як часто ми, брати і сестри, не дякуємо. Я думаю, кожен із нас ловить себе на тому, що коли хворіє, то розуміє, що недостатньо дякував Богу за той час, коли був здоровий.
Так? А коли вже здоров'я нема, чи вже по віку, чи просто ми лежимо в лежку через банальну застуду, то тоді ми вже починаємо розуміти, що да, ми не дякували Господу. Ми не дякували Господу за хліб щоденний достатньо. Ми не можемо подякувати насправді. Ми не можемо уявити, що було б, якби Бог нами не опікувався. І наскільки ми були невдячні, поки ми мали мир і сиділи, як люди з інших країн зараз, і думають, та щось там українці самі винуваті, щось вони не можуть порозумітися зі своїми сусідами. Якби не було у них гріха, то не було б війни. Але і ми були схожі на таких, коли спостерігали те, що відбувається поруч десь недалеко, потім прийшов ближче в 2014 році, а потім ще гірше. Отже, дорогі брати і сестри, Господь хоче, щоб ми були вдячні Йому. Звісно, церемонії – це важливо, але найважливіше наше серце. Ісус хоче торкатися нас, як Він торкається цих прокажених, того в Матвія 8 або цього самарянина в Луки 17. І, брати і сестри, коли ми думаємо про самарян, про цього чоловіка, то він був двічі відділений від Бога. Він міг надіятися на те, що все ж таки в Самарії правда, істина, але по всьому було видно, що юдейський народ більш благословений, храм там, величний храм. І цей самарянин був відділений як прокажений і був відділений як не юдей. І, брати і сестри, сьогодні ми читали якраз Божою милістю у нас випала Луки 10, притча про милосердного самарянина. Ісус назвав себе, показав себе таким милосердним самарянином, який прийшов омити рани, який прийшов доглянути оцього скаліченого чоловіка, коли пройшли свої повз. І коли ми згадуємо історію Христа за Лукою, далі, а сьогодні ми читаємо 17 розділ Луки, притча про самарянина – це 10 розділ Луки, то у нас є друга книга «Дії святих апостолів». І коли наш Господь возноситься, Він каже, що завдання апостолів іти і проповідувати Євангеліє, свідчити про Ісуса в Єрусалимі, в Юдеї, в Самарії і до останнього краю землі. Починається, по суті, після канонічної території юдейської із Самарії.
І коли ми дивимося, як Євангеліє шириться, коли почались переслідування церкви ранньої, то куди розпорошилися учні? По всій Юдеї, і далі в Самарії, і далі в інші країни. Восьмий розділ нам оповідає про чудове пробудження, навернення самарян. Був там один безбожник, був там один лицемір, Симон Волхв, ну, це інша історія. Але справді величезне пробудження і спасіння самарян відбулося саме в перших розділах дій святих апостолів. Євангеліє йде далі, достягло нас, теж відділених, теж нечистих, нечистих за своїм походженням. Але Господь нас омив у хрещенні, Господь нас назвав своїми християнами. І наша підтема, що важливіше, зцілення чи церемонія? Або згадаємо попередні проповіді, хто більший, храм чи той, хто прийшов в нього і наповнює його, сам Ісус? Що важливіше, дотримання свята чи той, кому присвячене це свято? У нас сьогодні День Хреста Господнього. Ми шануємо Ісуса Христа, ми шануємо того, хто на хресті, але не дерево, на якому був розп'ятий наш Господь. Незважаючи на всі певні легендарні аспекти цього свята в історії, але це раннє християнське свято, так чи інакше, що б там не було, який би хрест не знайшла свята Олена, але вона прагнула Ісуса Христа, вона прагнула, щоб Євангелія ширилася в її царстві, в царстві її сина Костянтина, і Бог через них працював. І саме Христос має бути в центрі наших всіх думок, а не, наприклад, дерева. І тут ми дуже легко з'їжджаємо, наш фокус з'їжджає на оці ось церемонії, можемо сказати. Що важливіше, формальне слідування дню поклоніння чи щоденні стосунки із тим, кому цей день присвячений? Що важливіше, віра чи церемонія? Порожні церемонії – це нічого без віри. І що важливіше, той, хто зцілює нас, чи наше бажання жити комфортно, без Христа, відкупившись церемонії, відкупившись пожертви, відкупившись постом в якийсь день або в якийсь період церковного року. І наше, знов-таки, проблемне питання, як нам не стати релігійними такими, невдячними, поверховими людьми, псевдохристиянами? І коли ми дивимося в своє серце, ми завжди знайдемо свою невдячність, ми завжди знайдемо нашу поверховість в стосунках із Господом, нашу нелюбов одне до одного, брак любові, наші автоматичні дії, коли ми можемо автоматично зробити знак Христа, не думаючи про Спасителя. Можемо автоматично ходити до церкви, бо звикли так. І, як то кажуть, в одне ухо влетіло, в одне вилетіло.
Все це, на жаль, є, тому що в нас є гріховна плоть. Насправді треба боятися, щоб не було так, як з синами Авраама, про яких каже Ісус, які будуть вкинені до гієни, а з заходу, зі сходу прийдуть ті, хто далекі були від Божого народу, і спасуться. Ісус каже, що той господар кличе кого на бенкет? Убогих, калік, можна продовжити, прокажених навіть. Господь покликав. Ми завжди знайдемо себе слабкими християнами, недостойними Христа. Але ми тут, серед нас, завжди знайдемо самого Христа, який прийшов нас покріпити, який прийшов нас пробачити, який прийшов дати нам сили перемагати гріх, який скаже нам, як цьому самарянину, підведися і йди, благословення на нове життя, і запевнить, твоя віра спасла тебе. Ваша віра – це єдине, що може спасти нас і дарувати вічність. Вітаю вас з цим. Амінь.